Доброго дня! Пропоную вашій увазі вальці електричні. Ширина валів тисяча шістсот міліметрів. Для того, щоб зняти заготовку, два вінта М двадцять чотири відкручуються і корпус верхній знімається. Прижимний вінт на п'ятдесят. Електродвигун новий від Тельфера на тону. Це коли знімається з тої сторони такий корпус, то цим вінтом прижимається сам вал, для того, щоб він не опускався, коли знімається заготовка. Кому треба характеристики. Так, в даному випадку длина заготовки сто п'ятдесят один сантиметр. Два листа по два міліметри зварені докупи. Ітого чотири міліметри. Немає заготовки на чотири міліметри, щоб повірити. Пихнути. Піджимаємо. Багато піджали, попихнути не можемо. При нагрузці. Те, щоб не попихати, треба просто дліншого ключа, щоб був сильніший рычаг. І заготовку до кінця не випускати, а піджимати, коли на краєчку заготовка.
П'ять багато. П'ять багато піджав, хочеться зараз. Да, треба іншого ключа. Не хоче. О, випустили заготовку. Тяжко одною рукою. Ось як бачите. Ну, чотири міліметри. Йому, звісно, на таку довжину багато. Думаю, три вполне нормально. Або чотири, ну, коротше на метр десь заготовку. Все, дякую за увагу.